Підтримка військовим, підприємцям та деокупованим містам. На позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати прийняли низку важливих рішень. Більше про них говоримо далі в ефірі програми «Час мера». Вітаю вас, глядачі. Олександр Сергійович, вітаю вас у нашій студії.
Слава Україні! Як завжди, бажаю нашим глядачам цікавого, плідного, результативного ефіру.
Одним з ключових рішень позачергової сесії було внесення змін до бюджету громади на 2023 рік, і, зокрема, це було виділено понад 30 мільйонів гривень на підтримку військових. Які саме потреби вдасться закрити за ці кошти?
Власне, насамперед скажу, що сесія відбулася добре, конструктивно, результативно. В цей день на Хмельницький було здійснено терористичну атаку Російською Федерацією, було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, була дуже довго тривала повітряна тривога. Ну, але сьогодні депутати тримають стрій, дуже швидко, оперативно, якісно всі зібрались після повітряної тривоги, оперативно розглянули 60 питань порядку денного, всі рішення ухвалили. Знову ж таки, конструктивно, як і впродовж усього року нової фази війни, ну і як, власне, починаючи з 2016 року, коли сесії в Хмельницькій міській раді, вони конструктивні, результативні, рішення, які ухвалюються, вони ухвалюються на користь громади, на користь людей, на користь нашої України. Так, власне, було і тут. І дійсно, головне рішення, звичайно, сесійного засідання – це внесення змін до бюджету. Ми ще, ухвалюючи бюджет 2023 в грудні минулого року, закладали фінансовий ресурс на підтримку військових, силовиків, на усі наші програми. По ходу року, власне, ми традиційно його коригуємо. Це перше коригування. Ми 30 мільйонів 900 тисяч гривень, фактично майже 31 мільйон гривень, передбачили на підтримку наших військових частин, які базуються в Хмельницькій територіальній громаді, ну а також на підтримку наших силових структур, Національної гвардії, Академії Державної прикордонної служби, тобто усіх тих, хто відповідає за обороноздатність, за нашу безпеку, хто воює, хто захищає. Зазначу, що рішення про підтримку військових для нас традиційні. Ми це робимо починаючи з 2016 року, там з перших сесій нашої каденції, першої каденції. Ми обов'язково ухвалювали програму підтримки військових і силовиків і обов'язково виділяли на кошти на зміцнення їхньої матеріально-технічної бази. Ну і в 2022 році ми цю тенденцію не просто продовжили, а суттєво примножили і виділили в минулому році понад 100 мільйонів гривень на різні програми підтримки військових. Тут перше коригування, майже 31, ну але по темпах, по зверненнях, по заявках від командирів військових частин, а також від керівників силових структур, ми бачимо, що в цьому році ми десь на 150, на 170 мільйонів гривень підтримки вийдемо, і ми, власне, на це готові, тому що на сьогодні немає жодного іншого важливого пріоритету в фінансуванні з бюджету, з коштів платників податків, аніж українське військо, українська обороноздатність і українська держава. Тому головним чином кошти виділені на придбання різних потрібних воїнам речей. Це квадрокоптери, дрони, розвідувальні, ударні, це придбання автотехніки, це ремонт військової техніки, ремонт автотехніки, це будівництво, ремонти різноманітних споруд. Все те, з чим до нас звертаються військові. Командири військових частин, керівники силових структур звертаються до нас, і ми, звичайно ж, такі звернення завжди закриваємо 100% і допомагаємо максимально. Фактично вже ці кошти всі йдуть військовим частинам, і вони ними користуються, працюють. А ми вже по новому колу наразі збираємо заявки, тому що на березень плануємо велике коригування. Ми будемо, власне, мати можливість розподілити перевиконаний бюджет за перший квартал, а за півтора місяці ми бачимо, що бюджет перевиконується. І тут я хочу подякувати щиро усім нашим платникам податків, усьому бізнесу, усім, навіть хто купує там товар в магазині і частину ПДВ сплачує. Всі ми робимо те, що казна наповнюється, і ми будемо мати, бачимо це вже, на кінець березня будемо мати ресурс, який зможемо знову спрямувати на потреби наших українських військових, і знову їх обов'язково підтримуємо тим, з чим вони до нас звернуться. Тому військо для нас далі буде залишатися пріоритетним. Всі ті видатки, які ми виділяємо, то за зверненням керівництва військових частин. І далі так і буде. Далі там плануємо на літо коригування, можливо, вересень, жовтень, кілька на те, щоб вийти на суму 150-170 мільйонів.
Також було прийнято нові програми підтримки і військових, і силових структур. Що дає наявність таких програм і що у них передбачено?
Власне, більшість цих програм вони функціонують з 2016 року. Частина програм має п'ятирічний термін існування, частина дворічний, а частина однорічний. Тому зазвичай на початку кожного календарного року ми приймаємо нові програми, в тих, яких закінчився термін, якщо це однорічна чи дворічна, або навіть п'ятирічна. Ну, або вносимо зміни до існуючих, тому що постійно змінюються потреби. Якщо ми ухвалювали програму там 5 років тому, ну, точно потреби зараз суттєво змінилися. Бо коли ми її 5 років тому формували, точно тоді мови не було там про дрони, квадрокоптери, інші такі тактичні військові подібні речі. Зараз це актуально, тому ми коригуємо діючі програми постійно. І, власне, от під час цього сесійного засідання були ухвалені нові програми, скориговані старі, ну або ухвалені нові, тобто це, по суті, діючі за попередній термін. Зараз по усіх силових структурах, по усіх військових частинах, по антитерору, по громадській безпеці, по Національній гвардії, по Державній службі з надзвичайних ситуацій. У нас програми ухвалені, діючі, і під ці програми вже На останньому сесійному засіданні було виділені кошти. Далі програми нам дають можливість виділяти кошти, як я вже, власне, анонсував, в березні, потім там травень-червень ми плануємо, вересень, жовтень плануємо, ну, але і в інші місяці, тому що наявність програм дає нам можливість давати субвенції, тобто прямі цільові кошти військовим частинам. Наявність інших програм дає нам можливість купувати те обладнання, предмети, матеріали, інвентар, які потрібні військовим через виконавчий комітет, це програма національного опору, ну і, власне, потім передавати по актах прийомки передачі військовим частинам або силовим структурам. Тобто програма – це механізм фінансування, але окрім того, що програми дають нам можливість фінансувати, ми обов'язково в них закладаємо низку організаційних моментів, інформаційних моментів, обов'язково закладаємо військово-патріотичне виховання. Наприклад, програма з нашої Академії Державної прикордонної служби відсотків на 70 має сегмент військово-патріотичного виховання для наших старшокласників. 10-11 класи кожного року мають можливість брати участь в спільних навчаннях з курсантами академії. Це полігон, це база академії, це навчально-польовий центр. Тобто це профорієнтація для академії, ну і військово-патріотичне виховання для 10-11 класників. Так само і програми нацопору, і програми підтримки військових частин ми ці речі закладали, і вони дуже активно в Хмельницькому використовувались до 24 лютого. Військові наші різних тих військових частин або відвідували навчальні заклади з певними там освітніми проектами, навчальними військово-патріотичними проектами, з можливістю готувати там елементарну військову підготовку, ну або запрошували до себе тоді, коли це можна було робити. Зараз, звичайно, що на жоден військовий об'єкт категорично неможливо потрапити, ну але форми співпраці, ці організаційні, інформаційні і в напрямку військово-патріотичного виховання, вони всі залишились.
Також на сесії був такий приємний момент. Ви вручили ключі від квартир для двох військовослужбовців. Як в такий непростий час місту вдається забезпечувати житлом наших героїв?
Направду, дуже емоційний момент для всіх, для хлопців, для яких це був насправді дуже-дуже серйозний сюрприз, для депутатів. Ну, такі моменти, вони, напевно, що тільки більше мотивують і показують, що ми все робимо правильно. Ми дійсно в дуже складний час, тому що ринок будівельний в Хмельницькому дуже-дуже сильно просів, і в нас немає такої можливості, як ми це робили в попередні роки, коли в рік забезпечували 20-30 квартир для різних категорій наших військових, силовиків, і були одними з лідерами точно, можливо, були лідерами в Україні серед обласних центрів по забезпеченню квартирами. У нас десь під 250 квартир за 6 років ми змогли забезпечити наших військових.
Ну, а тут, власне, з 24 лютого ці можливості дуже суттєво змінились. Ну, їх фактично немає зараз взагалі, але незважаючи на це, ми і в минулому році змогли дві квартири вручити для нашої 19-ї ракетної бригади, нашої бойової військової частини. Ну і, власне, цього разу теж дуже швидко, оперативно всі рішення прийняли, проголосували. Там буквально в четвер виконком, п'ятницю вранці вже вручення ключів. Дуже достойні хлопці. Один з достойників пройшов Маріуполь, був справжнім героєм Маріуполя, воював на Азовсталі, був, на жаль, в полоні, повернувся і зараз тут на реабілітації, дружина, двоє діток. Ну, справді дуже класний бойовий хлопець, дуже класна сім'я. Це неймовірна для них підтримка. Другий достойник так само впевнено можна називати героєм. Хлопець, який <clears throat> воював з 2014 року, мав дуже важке поранення, мав ампутацію, ну, але це не зупинило його, він продовжує воювати далі. Незважаючи на те, що міг би давним-давно звільнитись, він просто показує всім приклад, що жодні там обмеження здоров'я не мають заважати. Причому він там не просто воює, він виконує надзвичайно складні бойові задачі. На жаль, я зараз не можу називати прізвища цих хлопців, але після нашої перемоги, я думаю, що всі хмельничани про них мають знати, тому що насправді круті хлопці, круті воїни, і такими ми всі маємо пишатися. Але я завжди кажу про те, що пишатися потрібно, але цього мало. Ми маємо все робити, щоб дякувати їм за їхній подвиг, за їхній героїзм і за те, що вони нас захищали і захищають. І отака матеріальна допомога – це один з прикладів, звичайно, підтримки. І ми будемо робити далі все можливе, щоб продовжувати таку підтримку забезпечувати.
Також депутати підтримали рішення про гуманітарну допомогу для Ізюмської тергромади. Я так розумію, що Хмельницький і далі продовжує підтримувати деокуповані території.
Ну, власне, дійсно, це далеко не перший такий випадок. Ми постійно це робимо з 24 лютого. Ми цілий рік фактично активно передавали гуманітарні вантажі. Особливо це було навесні, коли ми підтримували ті міста, які були оточені, напівоточені, які мали величезні проблеми з постачанням продовольства, з медикаментів, там, засобів альтернативного живлення, генераторів. Ми так само підтримували усі міста після деокупації, просто після звільнення цих міст українськими військами. Ця географія величезна, вона починаючи там від Чернігівщини і Чернігова, Сум і Сумщини, бо ми і всім райцентрам колишнім допомагаємо, Київ, Київщина, Миколаїв, Миколаївщина, Запоріжжя і Запоріжщина, далі Херсон і Херсонщина, Донецьк і Донеччина, хоча я сказав Донецьк, на перспективу будемо допомагати Донецьку обов'язково. Це Краматорськ, Слов'янськ, звичайно, що в першу чергу. Власне, ми всім цим регіонам постійно допомагали.
Комусь більше, звичайно, а когось ми взагалі брали під такий собі невеличкий свій патронат. Зараз ми активно допомагаємо Ізюму, місто, яке найбільше постраждало в тому регіоні, яке неймовірно бомбардували, скидали бомби. Ну, до прикладу, в один день в березні на Ізюм скинули 26 авіабомб, 26 авіанальотів. Місто дуже сильно поруйноване, воно відбудовується. Місцеві мешканці, влада, всі над тим працюємо, і наше завдання їм допомагати. Ми вже чимало вантажів передали, це була чергова допомога, це вже спецтехніка була. Ну і зараз ми на березень будемо далі спілкуватися з місцевою владою і плануємо на Ізюм черговий раз відправити бригади ремонтників, тому що там дуже потрібні руки, да, робочі руки, це дахи, це вікна, це будинки, будівлі, там інфраструктура і так далі. Тому ми далі будемо допомагати то все відновлювати. Хоча і в нас зараз надзвичайно багато роботи, ну але тим не менше, тут питання солідарності українців один з одним і допомоги один одному. Коли один одному допомагає, тоді це справжня нація. Тому допомагаємо і далі будемо це робити.
3 мільйони гривень спрямували на підтримку бізнесу, зокрема на компенсацію придбання генераторів та старлінків. Цю програму не так давно прийняли, але я так теж розумію, що бізнес, вона популярна серед бізнесу і бізнес вже нею користується.
Я насамперед хочу подякувати усьому бізнесу, який працює. Це надзвичайно складний рік. Хмельницький бізнес тримає стрій однозначно в умовах дуже складних, зважаючи на постійні терористичні атаки на Хмельницький. У нас вже кілька хвиль цих атак було, зважаючи на величезні проблеми з енергопостачанням. Бізнес не просто працює, він волонтерить, він є меценатським, благодійним, дуже багато допомагає, допомагає через нас, допомагає напряму, через різні благодійні фонди. Ну і бізнес, що надзвичайно важливо констатувати, наповнює нашу міську казну. І коли я говорив про міський бюджет і ймовірне перевиконання по першому кварталу, це завдяки платникам податків, завдяки тому, що бізнес працює, ми цей ресурс маємо і його спрямовуємо на підтримку наших військових. Тому ми знову ж таки шукаємо різні варіанти підтримувати наш місцевий бізнес, і мікропідприємництво, і середнє підприємство, і малий бізнес. Ну і в нас багато ініціатив з весни працювало. Навесні переважно це були різноманітні пільги. Вже коли бізнес трошечки війшов в нормальну колію, ми, по суті, в основному ці пільги прибрали, ну, але почали інші програми запроваджувати. І одна з цих програм – це, скажімо, така програма, яка і підтримує бізнес, і дає можливість створити пункти обігріву, пункти підзарядки телефонів і пункти користування мобільним зв'язком і інтернетом у випадку, якщо усі комунальні послуги припиняють подаватися після терористичних атак на 24 години і більше. І під цю програму ми, власне, визначили можливість компенсації за придбані генератори для частини бізнесу, і за придбані старлінки. Да? Тобто тут підзарядка і можливість відвідати, ну і, власне, скористатися мобільним зв'язком або інтернетом, що є теж дуже важливо в цей момент. У нас вже є ті підприємства, які звернулися за відшкодуванням, і вже ці відшкодування отримали, звертаються далі, будуть отримувати відшкодування, а ми тим паче заклали цей фінансовий ресурс. Плюс нові ініціативи так само закладаємо. Буквально з понеділка ми розпочали новий проект підтримки аграрного бізнесу. Це переважно мале фермерство, яке в межах нашої об'єднаної територіальної громади функціонує. Це і підтримка тваринництва, це і підтримка рослинництва через компенсації, через дотації. Ми хочемо, аби малий фермер, середній фермер жив, функціонував, працював і розвивався, да, навіть в таких складних умовах. Тому що важлива складова, надзвичайно важлива складова частина війни – це економіка. Працююча економіка – це можливість фінансувати і підтримувати боєздатну армію. Стагнуюча економіка чи не працююча економіка рано чи пізно може призвести до дуже-дуже серйозних наслідків, і боєздатність, незважаючи на героїзм воїнів, вона дуже-дуже сильно падає. Тому ми на своєму рівні шукаємо різні способи підтримки нашого бізнесу і далі це будемо робити.
Також рішенням сесії тир на вулиці Березневій передано в опіку навчально-тренувального центру Хмельницької тергромади. Хто буде мати можливість тренуватися у тому тирі?
Власне, ми покращуємо і посилюємо суттєву базу нашого навчально-тренувального центру. Ми його створили з метою військової підготовки, навчань, військово-патріотичного виховання. На перших порах це, звичайно, що наші старшокласники, це учні 10-11 класу, а також учні професійно-технічних наших училищ. І восени ми провели великий збір для цих юнаків і юначок, бо багато дуже дівчат, до речі, відгукувалось на це навчання. Десь 1500 учасників у нас пройшли навчання. Це тактика військова, це в тому числі і полігон, це і володіння зброєю. Крім того, навчання для вчителів уроку захисту України і на 3,5 мільйони покращення бази наших всіх навчальних закладів, придбання тиру на Палаці творчості, де зараз фактично постійно діти навчаються тактичному володінні зброєю, основною для ведення бойових дій. Ну і зараз ми ще хочемо купити один тренажер для навчання зброєю, там 8 одиниць зброї можна на ньому навчати. Так само зараз пробуємо запустити курси для вивчення дронів-квадрокоптерів і для учнів, і для старших. Зараз проходять заняття з тактичної медицини в нас по всіх комунальних підприємствах. Тактична медицина так само заняття по бюджетних установах, вже в кількох дитячих садочках були такі навчання. Ну а далі навчально-тренувальний центр має вийти на рівень всієї міської громади. Тобто ми хочемо, аби кожен хмельничанин мав можливість <clears throat> пройти навчання з тактичної медицини, елементарної військової підготовки, володіння зброєю, інженерні, технічні речі, там квадрокоптер, дрони і так далі. Ну і тир – це один з елементів, який посилює матбазу нашого навчально-тренувального центру, і він теж буде слугувати для занять. Переважно, звичайно, що це юнаки-юначки через допризивну підготовку, так звану, військові частини, які будуть мати бажання там займатися, тому що, в принципі, хороший тир. Ну і, звичайно, що це з часом і всі мешканці для того, щоб готуватися до будь-яких, власне, сценаріїв. Сила країни, сила нації в тому, коли кожен вміє надати медичну допомогу, кожен вміє стріляти, кожен вміє навести там артилерію, кожен вміє запустити дрона, кожен вміє вирити окоп, облаштувати там СП, КСП і так далі. Якщо це ми навчимося робити і будемо вміти робити, на нас ніхто ніколи нападати не буде. Да? Бо це не тоді, коли по тобі стріляють, а ти вмієш там відбити атаку. Сила – це тебе, коли тебе бояться, бо розуміють твою боєздатність, яка є дуже і дуже високою. Коли ми такі будемо, ну, на нас ніхто ніколи нападати не буде.
Нещодавно НЕФКО прийняло рішення передати грант для будівництва житла для внутрішньопереміщених осіб у Хмельницькому. Про яку суму йдеться і коли можуть стартувати вже ці роботи?
Власне, НЕФКО є одним з партнерів цього проекту. Ці кошти – це кошти Європейського Союзу. Ці кошти передає Європейський Союз. Це насправді дуже добротна сума, це 8 мільйонів 400 тисяч євро. Тобто це кількасот мільйонів гривень гранту, безповоротних коштів, безумовних коштів передають Хмельницькій громаді на будівництво житла для тих українців, українок, які приїхали до нас з місць ведення бойових дій, зі знищених міст, з окупованих міст. Ну і це будівництво капітального житла на відведеній земельній ділянці. Ми вже, власне, відвели цю земельну ділянку. Наш обов'язок підвести туди комунікації. Ну, а за ці кошти буде здійснюватись безпосередньо капітальне будівництво. Зараз ми чекаємо вже підписання грантової угоди, тому що рішення про виділення коштів офіційне. Підписуємо грантову угоду. Вони проводять міжнародний тендер, бо це міжнародний тендер, визначають переможця, який проектує, тобто готує проектно-кошторисну документацію, отримує всю дозвільну документацію. Ми паралельно підводимо комунікації, і цей самий же ж переможець будує цей об'єкт. Все залежить від того, наскільки швидко будуть виділені кошти вже безпосередньо підряднику після тендеру. В графіках це травень. Якщо так буде, то до року часу, власне, цей об'єкт має бути завершений. Ну, але є моменти, це і бюрократичні речі, це і тендер. Не завжди з першого разу тендера відбуваються, може бути конкуренція, суди, там оскарження. Якщо це буде, цей проект затягнеться. А так, взагалі, планується, що на початок наступного року ці будинки вже мають бути збудовані.
А про яку саме кількість квартир йдеться? Можна буде забезпечити?
Ну, це близько 700 людей буде можливість забезпечити. Це житло під ключ, це не від будівельників, тобто це житло, в яке заходиш і живеш, воно повністю з побутовою технікою, з усіма комунікаціями і навіть з меблями має бути. Тобто це, ну, умовно кажучи, отримавши ключ, людина зайшла і вона вже проживає, маючи повністю забезпечення в житло під ключ. Ну і через то, власне, його вартість є суттєвою. Да? Тут квадратний метр, він є суттєво дорожчим, там, ніж на первинному чи вторинному ринку. Тут зазначу, що теж багато чув розмов, що було би правильно просто людям гроші віддати, хай би люди собі купували. Я з тим не погоджуюсь, тому що будівництво, капітальне будівництво такого об'єкту – це можливість нових робочих місць, бо на цьому об'єкті будуть задіяні десятки, а можливо і сотні працівників, які отримують заробітну плату. В цей непростий час, коли ринок будівельних послуг в нас майже стоїть, сплатять податки. Із цих коштів, які ми отримали як подарунок, як грант, ну, ми маємо розуміти, що як мінімум 20% залишиться в бюджеті територіальної громади. І це можливість започаткувати розвиток нового мікрорайону. Ця земельна ділянка, яку ми виділяли, вона на території, по суті, можливого на перспективу нового мікрорайону після завершення житла для переміщених осіб. Там можна ті земельні ділянки, які далі є, ми, можливо, будемо виставляти на аукціон. Можливо, будемо будувати далі житло для переміщених осіб. Поруч є багато приватних земельних ділянок, які, можливо, приватники захочуть забудовувати. Тобто ми, будуючи капітальне житло, більше набагато виграємо, ніж якби людям роздали ці кошти і вони би купили.
Буквально днями у вас відбулася зустріч з волонтерами, так багато було волонтерів на ній. Обговорювали програму створення, програму розвитку волонтерства. Чому виникла ідея таку програму створити і коли чекати на її затвердження?
Власне, понад 40 волонтерських спільнот, це громадські організації, це благодійні фонди, це активні волонтерські спільноти взяли участь в цій зустрічі. І це ще не всі. Є ще в нас частина волонтерських спільнот, які ми залучимо теж до підготовки цієї програми. Ну, власне, волонтерство, в моєму розумінні, для українців це однозначно родзинка, це фішка, така ментальна національна наша особливість, тому що жодна інша нація світу не здатна так само організовуватися, як це роблять українці, особливо починаючи з 2014 року, бо волонтерство працювало в нас і до того. У нас було багато волонтерів, які працювали переважно там в соціальній сфері, які працювали там, наприклад, з безпритульними тваринами, і вони теж були активними, дієвими. Але Революція гідності і початок особливо російської агресії Вони змінили формат волонтерства, і волонтери в нас творять насправді неймовірні речі. Ми розуміємо, що тому, хто допомагає, теж треба допомагати. В цей спосіб ми будемо стимулювати волонтерський рух ще більше і більше. Ну і я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги волонтерство залишиться на тому самому рівні і буде одним з елементів відбудови і будівництва нової української держави. Тому ми вирішили ухвалити програму підтримки розвитку волонтерства. Ми написали її проект. В ній переважно організаційна підтримка, інформаційна підтримка, тренінги, навчання, а також передбачене фінансування. Програма розроблена на 5 років. Мова про фінансування поки що йде тільки у 2023 році. Це підтримка різноманітних волонтерських проєктів, там оплати комунальних послуг і так далі. Ну і, власне, аби ця програма була дієвіша, ми її проєкт запропонували на розгляд самим волонтерам. На самій зустрічі отримали значну кількість пропозицій цікавих, конструктивних. Ну і зараз тиждень дали на те, щоб вони нам надали пропозиції додатково. До 20 лютого ми ці пропозиції приймаємо, далі доопрацюємо і на березневу сесію плануємо виносити. Вона однозначно буде проголосована, і ми зможемо підтримувати наше активне, дієве волонтерство теж конкретними кроками.
Наш ефірний час добіг кінця. Я вам щиро дякую за розмову. Глядачам дякуємо за увагу. Це була програма «Час мера». Дякуємо, що були із нами. До нових зустрічей.